Вітаю на Першому Подільському. У випуску розповім про неякісні міни для української армії, про сто сімдесят дев'яту акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих у Хмельницькому», про те, як жителька Теофіпольщини втратила понад вісімдесят вісім тисяч гривень і Д Т П у Красилові, у якій постраждав пішохід. Маю п'ять хвилин на головне. Неякісні міни для Збройних сил України. В Офісі Генпрокурора повідомили про приватну компанію, яка постачала армії неякісні міни, чим завдала збитків на майже три мільярди гривень. За даними слідства, компанія уклала п'ять контрактів із Міноборони та військовими структурами. Частина боєприпасів виявилася непридатними для використання та небезпечними, а за іншими договорами поставок не було взагалі. Аванси просто зникли. Експертизи підтвердили, що боєприпаси не відповідають техумовам, у них проблеми із ініціюванням вибуху і навіть бракує вибухової речовини. За попередніми підрахунками, держава втратила понад п'ятсот сімдесят один мільйон гривень через непридатні міни та два мільярди чотириста мільйонів гривень через привласнення передоплати. У справі вже десять підозрюваних, серед них керівники та бухгалтери компанії-постачальника, співвиконавиці, посадовці військових представництв. Чотирьох людей затримали. Ярмолинецька громада у скорботі. На щиті повертається сержант Сергій Францович Корчинський, житель села Соколівка. Воїн віддав своє життя за незалежність та свободу українців третього січня дві тисячі двадцять шостого року на Харківщині під час виконання військової служби. Церемонія прощання з оборонцем відбудеться у суботу, десятого січня. Поховають його у рідному селі. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна слава та пам'ять оборонцю. Псевдобанкір ошукав жительку Теофіпольщини на понад вісімдесят вісім тисяч гривень. У поліції області знову повідомили про шахрайство. Днями до сорокавосьмирічної жінки зателефонував аферист. Представився працівником Служби безпеки банку і повідомив, що хтось намагається незаконно заволодіти її картковими коштами. Псевдобанкір переконав потерпілу, що варто переказати кошти на, так би мовити, безпечний рахунок. Жінка виконала усі вказівки і перерахувала зловмисникам понад вісімдесят вісім тисяч гривень. За даним фактом правоохоронці проводять перевірку. І вкотре наголошують, що дзвінок з банку – це одна із найрозповсюдженіших шахрайських схем, тож варто пам'ятати, що найкращий спосіб вберегтися – це відразу ж завершити розмову і самостійно зателефонувати у банк на офіційний номер, який зазначений на звороті вашої картки.
сто сімдесят дев'ята акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася сьогодні в обласному центрі. Рідні тих, хто перебуває у ворожій неволі, щоп'ятниці виходять з дванадцятої до тринадцятої години у центр Хмельницького, починаючи ще із серпня дві тисячі двадцять другого року. Акція є безстроковою. Тож нехай кожен захисник та кожна захисниця повернеться в обійми своїх близьких. Світлинами сьогоднішньої акції поділилися колеги із Т Р К «Місто». У Красилові в Д Т П травмувався шістдесятиоднорічний пішохід. Сталося це вчора, восьмого січня. сорокап'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фольксваген», наїхав на пішохода. В результаті той потрапив до лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Комунальне підприємство «Електротранс» запрошує мешканців громади здобути нову професію, отримати стабільну роботу та долучитися до команди, яка щодня забезпечує місто якісним громадським транспортом. Нова група формуватиметься в період з дванадцятого по дев'ятнадцяте січня. Протягом місяця слухачі поєднуватимуть теоретичну підготовку із практикою під керівництвом досвідчених інструкторів. Після завершення навчання підприємство гарантує офіційне працевлаштування, надання житла у відомчому гуртожитку за потреби, стабільну та конкурентну оплату праці, повний соціальний пакет, медичне страхування, додаткові підйомні для нових водіїв, так би мовити, стипендію під час навчання. Додаткова інформація за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто один тридцять п'ять. І це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Дякуємо за ваш час та довіру силам оборони за захист.